На Хрінницькому водосховищі, що на Рівненщині, волинські та рівненські ДСНСники сьогодні провели спільні навчання щодо пошуку та порятунку людей на водоймі. Під час спільних навчань рятувальні підрозділи відпрацьовують чотири ситуації на водоймі, розповів Суспільному керівник Волинського управління ДСНС Сергій Демидюк. За однією із легенд, водій легковика, що віз мастило, з'їхав у водойму.
Не впорався з керуванням, здійснив з'їзд у воду.
Для порятунку чоловіка залучили рятувальний автомобіль «Богун», що приблизно рік перебуває на оснащення волинських рятувальників, розповів водій Юрій Михайлюк.
Ця техніка використовується по болотах, де багато води. Ну, вона не тоне, ніде не сідає, не загрузне.
Ще одна легенда навчань – перекидання надувного атракціону «Банан», де було семеро відпочивальників. Двоє з них зникли.
Потерпілих, які були на поверхні, дістали підрозділи Рівненського підрозділу. Наші водолази шукали потерпілого під водою. На човні в нас встановлені ехолот Лоуренс. Це один з самих нових версій. Бачить дно і показує всі коряги.
Надається перша домедична допомога.
Рятувальники взагалі на вищому рівні. Швидко під'їхали, швидко нас посадили в катер рятувальний і доставили нас до берега.
Ще дві відпрацьовані легенди навчань – порятунок трьох людей, які перекинулися на катамарані, та чоловіка, якого віднесло далеко від берега на надувному матраці.
Потерпілий подав сигнали про допомогу.
Рівненський рятувальник Володимир Грановський каже, 3 роки відпрацьовує свою майстерність у керуванні квадрокоптером і сьогодні вчиться рятувати ним людину.
Моє завдання скинути з дрона жилет рятувальний, щоб він взяв жилета і врятувався.
Прибули рятувальники на катері. Проводяться заходи по наданню домедичної допомоги та здійснення евакуації постраждалого на берег.
Усього до навчань залучили 100 рятувальників та 45 спецавтомобілів з Рівненської та Волинської областей, розповів начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль.
Ми розуміємо, що Хрінницьке водосховище, воно також має греблю, і ми маємо розуміти, що наші співробітники ДСНС і взагалі весь сектор оборони має бути готовий до викликів, які змінюються щодня. Виклики, які ми долали на Каховській ГЕС, ми розуміємо, що можуть бути і на Рівненщині, і на інших територіях.
Це озеро граничить, знаходиться, ну, скажімо так, 80 на 20. 20 у нас, 80% озера знаходиться в Рівненській області. Тому була задіяна вся техніка, наш судохід, і водолази приймали участь.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.